Друзі, всім привіт!
Я казав, він другу вже
Сьогодні будемо пробувати щось трошки орати отаке під клубніку. Зараз попробуємо, чи нам то вийде, чи ні. Трохи модифікували тракторець, плуг, купили борінку. Давай, кидай. Отак тут буде. Перші. У нас ще поки обкатка, то ще будемо орати на перші. двадцять мотогодин є на даний момент. Борінку зараз ми трохи опустимо і плуг теж ми його зробимо глибшим. Перший раз йде так.
А?
Перший раз йде, а потім ми його регульнемо. Крутанули трошки плуга. Назік, стоп! Борінка наша не слухається. Зараз ми її відчепимо, напевно. І що, друзі, борінку ми відчепили, бо на заводських кріпленнях вона робити не буде. Треба все-таки два угольника, так як на всіх плугах, і, і буде люкс.
Ну що, друзі, плужок сипе непогано. Зараз ми його ще трошки посунемо вліво. Бо в борозні чуть-чуть нам тікає, він його, ну, наоране і мало бере перший корпус. Зараз ми його трошки посунемо і буде, буде чітко. Отак, друзі, ми його посунули. Тепер перший корпус бере, як має бути. Будемо садили труставку або клубніку. Як кого кажуть, ану напишіть в коментарях. Клубніка чи труставка? Ліпше? Трохи не перекидає такої великої трави, але ми її виберемо.
Так, друзі, що? Тут буде квітка, зараз ще завора з того боку. Але нам не виходить по борозні, то борозна буде не тут, а там. Бо тут трактором корчі ми їхати не будемо, звичайно. Тому буде отак.
Вібрація.
Тут завжди оралося кониками, <clears throat> а зараз тракторцем то <laughs> гіляки мішають. Подаєш ще раз? Ще раз? Давай. Ось такий, друзі, тракторець. Це, думаю, десять мотогодин і будемо вже робили Т О. Будемо міняли масло. В інструкції пише на п'ятдесят годин, але ми зробимо на тридцять-тридцять п'ять. Думаю, що не, не помішає поміняти швидше масло і буде все чітко. Плужок вже вичистився. Тут чисте. Ну що, друзі, оранка закінчена. Такий кусочок зробили під клубніку. Трактор виїжджає. Ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Наступне відео буде, як ми зробимо огляд на цей тракторець. До речі, також скажемо, як там з відповіддю сервісу, бо зараз по деяких питаннях звернулися на сервіс і е, також вже в тому наступному відео буде відповідь, чи була відповідь сервісу, чи вирішили нашу проблему, яка проблема була. Це все ми розкажемо, покажемо. Ви не переключайтеся, далі буде.